Фундамент, якщо створений, то він створений з піска, тобто він реально розсиплеться. Давайте подивимося на реальні цифри. Коаліційна угода виконана на третину. І як говорять низка українських політологів, є коаліційна угода, якщо вона виконана не повністю, значить це означає, що окрім коаліційної угоди є ще інша угода, підкилимна, яку можна назвати олігархічний консенсус. Тобто, якщо на третину виконана коаліційна угода, значить на дві третини виконаний олігархічний консенсус. Виходить так. І тут сьогодні прозвучала в пана Яценюка фраза, яку я запам'ятав собі, записав. Він сказав: відповідальний політичний клас. От, власне, відповідальний політичний клас у нас і відсутній. У нас абсолютно безвідповідальний політичний клас. Політичний клас, який зараз конкретно кермує до прірви. Тому що зрозуміло, що для пересічного громадянина не відбулося тих незворотніх змін, тих реформ, які люди могли б відчути. Колись Лешек Бальцерович, відомий польський реформатор, якого вважають за зразок майже всі в Центральній і Східній Європі, сказав, десь приблизно 6 місяців є в уряду реформаторів для того, щоб зробити основні зміни. Дуже стрімко. Тому що уряд реформаторів приходить, має величезну довіру, і ми пам'ятаємо, який кредит довіри був. Через півроку кредит довіри втрачається. І ми маємо унікальну ситуацію. Завжди в Центральній і Східній Європі реформатори втрачали кредит довіри через те, що вони робили реформи досить неприємні. Навіть супротивники Бальцеровича називали шоковою терапією те, що він робив. У нас унікальний випадок у Центральній і Східній Європі. У нас уряд втратив довіру, в першу чергу керівництво уряду втратило довіру не через те, що зробили реформу, а через те, що не зробили реформу, яку народ шукає. Я би назвав буквально декілька цифр навів. Ну, ви вже сказали, 71% за даними соціологічної групи «Рейтинг» населення виступає за відставку прем'єр-міністра. А я би ще одну цифру назвав від Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. 54% українців хочуть, щоб реформи все-таки відбулися швидше, рішучіше, налаштовані на те, щоб з цього курсу не звертати. І це означає, що уряд, власне, не зміг цього зробити. З точки зору пересічного громадянина, от ми їздимо Україною, ми чуємо те саме. Ті самі на місцях судді, прокурори, монополісти, олігархи маленькі, місцеві і так далі, і так далі. Тільки що змінилося що? Справедливості як не було, так і нема. Можливості розвинути бізнес чесною працею заробити нема. Тільки що були певні заощадження, вони вже зникли, і війна. Що ж в результаті? Таким чином, я хочу сказати, що політичний клас є абсолютно безвідповідальним. І сьогодні політичний клас, в цілому, я не хочу ділити на фракції, в цілому політичний клас продемонстрував повну політичну безвідповідальність.